Ніби тільки вчора я виклав на цей канал своє перше відео, а сьогодні вже, виявляється, пройшло цілих 9 місяців. І основною подією для каналу і для мене особисто стало те, що в цьому місяці канал набрав першу тисячу самих найкращих в світі підписників. І незважаючи на те, що протягом усіх 9 місяців я займався постійними експериментами і постійно намагався підібрати той самий ключик до своєї аудиторії, факт того, що на каналі з'явилася перша тисяча підписників, став для мене певним сюрпризом. І тут ви повинні зрозуміти, що це не сталося просто так, тому що протягом усіх 9 місяців аудиторія на каналі постійно зростала, інколи це були одиниці, буквально 3-5 чоловік з одного відеоролика, а інколи це були просто десятки, навіть більше сотні підписувалося просто після випуску якогось одного відео. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що далі я пройдуся по загальній статистиці всього каналу і конкретно розберу те саме відео, яке і призвело до того, що ми вже маємо більше тисячі підписників на цьому каналі. До речі, після перегляду того відео на канал підписалась, мабуть, рекордна кількість підписників за весь час серед усіх відосів, які я до цього викладав. Тому давайте починати. Отже, 1 січня 2025 року був створений цей канал. 12 січня я вже завантажив сюди перше відео. А 1 жовтня цього ж року на каналі з'явилася перша тисяча підписників. Тобто на все в мене пішло рівно 9 місяців. В цілому, конкретно цей дев'ятий місяць виявився насправді досить продуктивним, і на каналі з'явилося 4 нових відео. Першим був огляд на мій об'єктив Helios 44. Далі я вирішив трошки поекспериментувати і створив відос, який наполовину складається з генерованого голосу, а наполовину з кадрів, які навіть я і не знімав. І це відео називається «Історія YouTube за 3 хвилини». А для того, щоб розкрити цю тему повністю, я маю на увазі генерацію штучним інтелектом, я записав окреме відео, яке називалося «Як безкоштовно створити озвучку з тексту». І фінальним відосом в цьому місяці було порівняння двох мікрофонів. Цей відос ніхто не подивився, подивіться обов'язково, якщо не бачили. Порівняння Rode NT USB Mini і мого мікрофона, на який я прямо зараз себе записую, Fifine K688. І якщо підводити підсумок роботи за цей місяць, на початку місяця на каналі була ось така кількість підписників, а на день запису маємо ось таку цифру.
Як бачите, буст відбувся досить таки непоганий, і далі я розкажу, як це відбулося і що саме повпливало на таку активність моїх глядачів. На даний момент на цьому каналі опубліковано вже 30 відео. Кількість підписників ви вже бачили. А кому цікава і така статистика, то наразі на каналі маємо 2,5 тисячі годин перегляду. А тепер давайте перейдемо до того самого відео, яке і дало цей буст, цей такий потужний приріст і дозволило каналу набрати першу тисячу підписників. І це відос про штучний інтелект і про те, як я перетворював текст написаний в текст озвучений. І якщо більш детально розбирати статистику конкретно цього відео, то наразі, в момент запису знову ж таки цього відео, його подивилося вже більше 7 тисяч людей. В загальному це принесло 450 годин перегляду і більше 380 нових підписників. Хочу відмітити, що саме ті люди, які дивилися цей відос і нажали підписатися, попали до цього списку. Я не виключаю, що були ті, хто подивилися це відео, потім подивилися якесь інше і тільки після цього нажали підписатися на канал. Тому беремо просто чисту інформацію конкретно по цьому відосу. Далі я провів певне дослідження і виявилося, що кожен десятий, хто подивився це відео, нажав кнопку лайк. Всього двоє людей зі 100 нажимали дізлайк, а підписався на канал кожен 20-й, хто подивився це відео. Але особисто я відношуся до цього як до експерименту. Про це, до речі, я розказував в своєму першому відео на цьому каналі. Хто не бачив, обов'язково подивіться, і вам одразу стане зрозуміло, що тут відбувається в цілому. І такий сплеск уваги викликав і у мене відповідну увагу до цього відоса, і я вирішив розібратися, чому ж так сталося, чому відео залетіло і його подивилася така кількість людей. Звичайно, ви скажете, що 7 тисяч – це небагато, але повірте, для мене, для цього каналу і для цієї ніші, в якій я знімаю, це насправді досить така непогана цифра. І в цілому такі показники бувають насправді дуже нечасто. Тому давайте по порядку. Звісно, перш за все, на цей відос повпливали алгоритми. Якщо подивитися статистику, то одразу видно, що відео попадало в рекомендації саме по темі штучного інтелекту, і воно було в рекомендаціях під відосами на цю саму тему. Колись я вже розповідав про те, що алгоритми дуже часто помиляються, і мої конкретно відео, в яких я розповідаю про те, як знімати відоси, що таке YouTube і що з цим робити, мої відео попадали в якісь дуже дивні ситуації, де вони були в рекомендаціях під якимись індійськими політиками, російськими блогерами, ну і так далі. Тобто там не було жодного відоса по моїй темі. Відповідно, CTR в моїх відосах дуже часто низький, і їх, відповідно, ніхто не дивиться, тому що люди, які побачили мій відос, їм, в принципі, моя тема не цікава. На цей раз алгоритми спрацювали досить таки непогано і маємо ось такий результат. Другий фактор, який вплинув на популярність цього відео, Це, звичайно, трендова тема. Сьогодні про штучний інтелект не говорить хіба що лінивий, і коли кожного дня презентуються якісь нові інструменти, ця тема постійно на слуху, і, відповідно, люди постійно шукають цю інформацію. А коли бачать щось новеньке, звичайно ж, нажимають, дивляться, і від цього маємо додаткові перегляди. Ну і останнім пунктом, який міг вплинути на те, що відео все-таки піднялося в чартах алгоритмів Ютуба, це те, що це відео стало майже 30-м на моєму каналі. Бо, на мою особисту думку, саме після того, як на каналі з'явиться 30 чи 40 відео, алгоритми вже остаточно сформують розуміння, про що цей канал і кому потрібно показувати його відоси. Протягом всього часу цих 30 відео я, в принципі, тему не міняв, розповідав про одне і те саме, і як результат YouTube дуже добре зрозумів, про що цей відос, і показав його новій аудиторії. Звісно, цю теорію я ще буду перевіряти, тому що один раз, ну, він не рахується, потрібно як мінімум 2 чи 3 рази, і далі я знову ж таки про це розкажу. А тепер давайте пройдемося по плюсам і мінусам, які дало мені оце саме відео. Так, мінус там є, він один, але все одно він є, і для мене це насправді не дуже добре. Отже, починаю з мінусу, і найголовніше, що мені не сподобалося в тому, що на каналі з'явилася велика кількість нових підписників, що воно набрало досить такої непоганої популярності, це те, що я зняв відео не на свою тему. Починаючи з першого відео на цьому каналі, кожне відео було плюс-мінус на одну і ту саму тему. Інколи я трошки відходив в сторону, але в цілому основна лінія каналу була саме про створення контенту, про розвиток, про мотивацію, ну і так далі. Конкретно цей відос про озвучку виявився трошки зовсім не туди, про що я розповідав раніше, і бачите, він залетів. Ну, я ж казав, тема популярна, люди його подивилися. Тому мені вже цікаво, чим це все закінчиться, коли я продовжу викладати нові відоси і чи будуть люди, які підписалися на канал, відписуватись. Коротше, поживемо, подивимось. А тепер давайте до плюсів. Звичайно, плюс номер один – це приплив нової аудиторії. Не дивлячись на те, що я сказав, що ця аудиторія, можливо, не моя і вона буде відписуватись, в мене з'явився шанс дати цій аудиторії той контент, який створюю я, і, можливо, вони залишаться, і їм це буде цікаво. На своєму досвіді я можу сказати, що інколи я натикаюсь на канали, які розказують про речі, про які я навіть і не думав. Але після того, як я подивився одне чи два відео, я розумію, що насправді мені це цікаво, просто я про це не знав. Так що, як то кажуть, будемо дивитися і переходимо до наступного плюсика.
А це, як не дивно, дуже високий відсоток реакцій. Про цифри я вам вже казав раніше, і це може говорити про одну основну річ. Якщо назвати це відео умовним продуктом, то, скоріше за все, людям цей продукт сподобався і вони на нього дуже добре відреагували. Особисто я вважаю, що набагато краще, коли твоє відео подивилися 100 людей і 5 із них підписалися і 10 нажали лайк, ніж коли твоє відео подивилися 20 тисяч людей і підписалося всього 10 чоловік там, і лайкнули там чоловік 15. Як на мене, це говорить про певну довіру від аудиторії до автора, ну, в даному випадку до мене, і насправді мене це дуже радує. Наступний плюсик – це відчуття того, що ти все робиш правильно. Як я вже казав, на каналі вже 30 відео, насправді багато переглядів не набрало жодне з них, але коли відбуваються такі моменти, коли один з відосів залітає, люди залишають якісь схвальні коментарі, майже немає хейтерів, то насправді це підживлює і дає, знаєте, інтерес працювати далі і створювати щось нове. А коли періодичність отаких відосів, які заходять людям, зростає, це насправді і дає той стимул і те відчуття, що я, в принципі, все роблю правильно, і найголовніше зараз це просто не зупинятися. Звичайно, ще одним плюсом я би назвав конкретно мотивацію, яку я отримав після того, як завантажив це відео, щоб просто працювати далі. Якщо ви не створюєте контент на Ютубі чи взагалі в будь-якій соціальній мережі, то вам, скоріш за все, невідомо це відчуття, коли ти умовно створюєш там 10-20 відосів, їх там ніхто не дивиться, і в тебе просто опускаються руки, ти банально дуже швидко вигораєш. Але коли трапляються ось такі відео, які набирають більше, ніж зазвичай, я не кажу, що вони набирають просто космічні якісь цифри, просто набирають більше, ніж зазвичай, набирають переглядів, набирають якихось реакцій і там коментарів, і я вже мовчу про підписників, то саме ось такі відоси, вони і стимулюють працювати далі. І насправді це і є взагалі основний стимул і основна мотивація для того, щоб продовжувати знімати свої відео і якось далі розвиватися. Ну і звісно ж, я отримав новий досвід. Чесно скажу, новий досвід не завжди позитивний, але в даному випадку він вийшов якраз такий, як мені подобається. Новий досвід, я зайшов в нову тему, я подивився, як це все може працювати, і найголовніше, я для себе зробив певні відміточки в своєму блокноті для того, щоб, можливо, якщо я почну якийсь новий канал чи почну розвиватися в якусь іншу сторону, то я хоча б буду розуміти, Куди мені краще дивитися. Ну і так, як це звітне відео, тому давайте швиденько пройдусь по планам на майбутнє. Нагадаю, майбутнє – це до кінця цього року, тому що я пообіцяв собі і вам в першу чергу, що протягом року я буду знімати відоси, ділитися з вами про те, як тут все відбувається, я буду показувати вам якусь там статистику і розказувати про якісь свої нові знахідки в цьому Ютубі. Тому давайте про плани. І пункт номер 1 – це те, що я продовжую експериментувати. Можливо, так сталося, що ви подивилися всі відео на моєму каналі і, можливо, ви помітили, що тут немає якогось одного формату. Скажу по секрету, що працювати в одному форматі набагато легше, ніж постійно видумувати якісь нові теми, нові підходи, ну і в цілому якісь різні формати кожного разу для кожного нового відео. Я спеціально не вибираю собі формат, і, скоріш за все, що до кінця року я його собі не виберу. Так, звичайно, це дуже негативно впливає на розвиток каналу, тому що людям подобається, коли формат один, коли він чіткий, зрозумілий. І кожного разу, коли ти включаєш новий відос, ти вже знаєш, як він буде побудований, і ти просто знаєш, чого чекати. Ось і все. Але ж я тут для експериментів, для навчання і для того, щоб показати вам взагалі, як працює цей YouTube і що тут може відбутися. Тому я спеціально вибираю різні формати для того, щоб подивитись, як вони працюють на ту чи іншу аудиторію. І мені здається, що, можливо, з'явиться ще один чи два інших формати від того, що вже було до цього, там по одному, по два відео. Коротше, працюємо далі, а ви слідкуйте за каналом, якщо вам таке цікаво. Наступним пунктом я би відмітив те, що я абсолютно точно повторю експеримент як з відосами, згенерованими за допомогою штучного інтелекту, так чи інакше, і точно повторю експеримент з відосами на тему штучного інтелекту в цілому. В мене по секрету вже є заготовка наступного відео, вийде воно, ну, точно вже в наступному місяці, але більше одного чи двох, мабуть, я знімати не буду. На жаль, ця тема мені не дуже цікава, не цікава настільки, щоб я якось це все розбирав, вивчав і потім міг розказати докладно все це вам. Тому поки що тестую, дивлюсь. Можливо, те, що попереднє відео залетіло, це просто такий випадок, і наступні відоси нікому не зайдуть. Тому я їх зніму, мені потрібна статистика, мені потрібно хоча б по 3 відео в кожну тему, для того, щоб можна було плюс-мінус адекватно оцінити взагалі, як вони працюють і як люди їх будуть дивитися. Тому, знову ж таки, на всяк випадок підпишіться на канал, щоб не пропустити і побачити нові відоси. Ну і в цілому сильно не дивуйтесь, коли на каналі може вийти щось взагалі незвичне.
Просто подивіться і оцініть, ніби ви не знаєте, що це за канал, а просто оцінюйте конкретно те відео, яке ви побачили. Ну і в цілому хочу відмітити, що в мене є досить багато вже ідей для наступних відосів. Встигну записати їх чи ні, це вже покаже час. Мабуть, що не все те, що я придумав, з'явиться на ваших екранах і моніторах. Але, як то кажуть, поживемо, подивимось. Я надіюся, що я зроблю максимально багато. От скільки в мене буде часу, стільки я і зроблю для вас нового контенту. В принципі, на цьому можна закінчувати. Якщо у вас з'явилися якісь питання або зауваження по темі цього відео, обов'язково напишіть про них в коментарях. Зазвичай я ніколи не прошу підписуватись на канал, але якщо вам цікаво, чим закінчиться мій річний експеримент, до яких цифр я дійду, до якої аудиторії і взагалі які ще нові формати і відоси я буду викладати на цьому каналі, то звичайно підпишіться, щоб нічого не пропустити. А я не прощаюся, кажу до побачення і всім пока.